Навіщо ви оцю приблуду поставили зараз сюди? Оцю.
Це удлінення на профіль. Вона буде не тут, вона буде з тої сторони того профільку.
Угу.
Ми трошечки в- удлиняємо профіль, щоб е, всі панельки помістилися туди го так от.
Да. А тут що, панелі якісь великогабаритні?
Так, тут буде на п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот дев'яносто панелі, вони весять двісті кілограм штука.
п'ятсот дев'яносто.
І розміри два тридцять на сто тринадцять і п'ять.
Нічого собі!
чотири.
І чотири.
Як же ви такі панелі оце будете тут монтувати?
З помощью двох братиків.
Є! А якщо серйозно, то тут будуть встановлені панелі Tongwei Solar на п'ятсот дев'яносто ват. Вага приблизно тридцять кілограмів. Ціна дев'яносто доларів за штуку. Ми знаходимося на монтажі сонячної станції під ключ тридцять кіловат по інвертору та сорок п'ять кіловат по панелям. Звертайтесь до нас, підключимо вас до сонця, до зеленого тарифу і будете заробляти п'ять тисяч доларів мінімум у рік на такій саме сонячній станції. Номери для запису на консультацію у описі відео.